Ми з командою громадської організації працюємо для ветеранів, бо добре розуміємо, повернення до мирного життя – це новий старт. І хочеться, щоб він був впевнений. За останній місяць я провела понад десять консультацій, допомогла військовим визначити свої потреби, розібратися, що саме потрібно для підсилення і вдалого початку власної справи. Ми пропрацювали понад п'ять бізнес-ідей, оформили їх на папері. І зараз супроводжуємо трьох ветеранів, які вже крокують шляхом розвитку власного бізнесу. Але за цими цифрами не просто звіти. За кожною стоїть людина, її історія, її сила. Кожен ветеран, з якими ми працюємо, для мене уже частинка нашої команди. Ми разом ідемо цим шляхом до омріяного результату. Не всі ветерани хочуть бути медійними, і ми це поважаємо. Не всі готові говорити публічно, і це абсолютно нормально. Мені самій говорити на камеру непросто, але я знаю, це важливо, бо саме через слова ми можемо донести суть того, що справді має значення, і бути почутими. Ми отримуємо багато звернень від ветеранів, які мають ідею власної справи. І для мене важливо чесно розповісти не лише про можливості, а й про підводні камені грантових програм. Адже це ще один доказ того, що ветерани хочуть розвивати бізнес в Україні. І наше завдання підсилити їх так само, як вони колись стояли за нас. Якщо ти ветеран або ветеранка і маєш ідею, яку хочеш втілити, напиши нам. Разом знайдемо шляхи, ресурси, підтримку, щоб твоя справа запрацювала. Наше діло – діло громад та ветерана.